Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. Сьогодні таро розклад не про політику, а медицину. Із моїх відданих підписників, з якими ми спілкуємося в чаті, в телеграмі, ну, багато дискусій йде, в тому числі про медицину. Наше спілкування, воно як клуб. І ми розглядаємо там різні питання на різні сфери життя, <clears throat> і всі учасники діляться своїм досвідом і таке інше. До того ж, у нас у клубі є медичні працівники, є дівчата, які цікавляться медициною або біохімією і таке інше. Значить, сьогодні розклад такий цікавий. Її запропонувала пані Ірина, і вона стосується причин утворення келоїдних рубців у людей. Але систематизувала всі ці фактори, які можуть впливати на утворення цих рубців, пані Аня. Ну, як по статистиці перегляду Ютуба не дуже цікава ця тема. Менше з тим, вона, наприклад, і мені цікава, і це досвід дивитися на картах такі питання. Тобто, я вважаю, це хороша практика. Тому дивлюся з задоволенням ваші питання і відповідаю, навіть взяла найкращі на даний момент, <laughs> які в мене є колоди, золоті, красиві, гарно зроблені для цього питання. Чомусь хочеться подивитися так, на них. Значить, келоїдні рубці. Я не читала, що це, але я так розумію, це, ну, щось таке, що як зовнішній вигляд людини потворить, так воно може бути, я так думаю, і всередині людини. Поправите мене, я знову кажу, що я не медик. Але ми дивимося, значить, причини. Перша причина – генетика, генетичні. Чи це так? Дивимося. Чи це так? Чи генетичні фактори впливають на виникнення келоїдних рубців? Шут. Четвірка пентаклей. І повішений. Я маю сказати, що так. Що у людей, ті, які не мають оцієї генетичної спадковості, бо, ну, пустельник, шут може вказувати на дитину ж, так, ну, на продовження роду, а повішений – це карма, а чотири пентакля – це всередині Всередині рода. Ну, хай буде так, скажу так. Тобто всередині якоїсь замкнутої структури. Тобто генетичні фактори впливають. Два старших аркана, тут іншої відповіді бути не може. Так, чи впливають інфекційні захворювання у минулому? Чи дають вони вплив? Покажіть нам. Так, інфекції впливають? Королева Пентаклей, Паж мечів, смерть і шут. Знову. Я так розумію, що карти, оскільки двічі виходить шут, то сигніфікатор келоїдних рубців на картах Таро це буде шут. Воно тут щось пов'язано. Ну, загалом то шут по здоров'ю, він же ж розгільдяй, він ніяк не ставиться до свого здоров'я. Тому шрами, рубці, поранення, це для шута, ну, дуже-дуже може бути. Значить, я так вам скажу, оце буде фізичне тіло, так? От, значить, і зовнішність ніби як людини по королеві Пентаклів, ну, тобто вигляд, облік, так? Смерть це поверхневе щось, так? Значить, якщо вони зовні, оці рубці, а паж мечів може вказувати, що, наприклад, це були поранення від гострих предметів, да? То вони, да, і потрапила якась інфекція, по смерті може бути. Може. Внаслідок того, що людина пренебрігає захистами дезінфекції і таке інше. Тобто це теж впливає. Але те, що на поверхні. Оці рубці на поверхні впливають. Так, гормональні порушення тепер дивимося. Ну, на гормональні порушення нам треба, щоб вийшла жриця, імператриця або щось кубкове. Ну, зараз побачимо. Так, чи гормональні порушення впливають на утворення келоїдних рубців? Луна, королева кубків, повішений. Ну, да. Гормональні порушення теж. Я не знаю, як уже у нас третій варіант, і от воно йде, як воно все це стикується, ну це вже ви мені напишете, лікарі і ті, хто цікавиться, впливає. Причому, дивіться, по місяцю, Це ті гормони, скоріше, ну, по-перше, це буде у жінок, бо дві жіночі карти, да, випало. А ще гормон, ну, луна вказує на гормони статевої системи, я б так сказала. Тут, бачите, вона трошечки вагітна. Так. Екологія. Навколишня екологія чи впливає? Король кубків, пустельник, шут. Знову ж ось оцей фактор келоїдних рубців вийшов. Ну, перевіримо, тому що. Так, що тут? Ні, не впливає. Перевернута п'ятірка пентаклів не впливає. Не впливає, все-таки не впливає. Да, звісно, хто там живе в екологічно чистих місцях, вони загалом можуть взагалі, ну, так карти показують, взагалі не звертати увагу на своє здоров'я. Але перевернута п'ятірка пентаклів не вказує, що це екологія впливає на утворення келоїдних рубців. Так, радіація. Радіаційне забруднення. Сімка пентаклів, король кубків і паж кубків. І десятка мечів. Значить, радіація може викликати масу захворювань, в тому числі і це. Може, бо десятка мечів — це ось оці проміні, які б'ють по хребту, да, по костному мозку, я б так сказала. І впливають на систему кровоносну або лімфатичну. Але отак, от, щоб бачите, щоб лише це впливало на келоїдні рубці, я не можу сказати. Хоча радіація дуже шкодить і вона має накопичуваний ефект. І як вона вистрелить по десятки мечів, ну, що це буде? Буде це рубці, буде це лейкемія, чи щось таке інше, чи щитовідка, тут важко сказати. Більше всього радіація впливає на лімфатичну і кровоносні системи, я б так казала. Ну, пухлини радіація дає. Дві карти пухлин вийшло. Не, все-таки не про рубці це. Просто радіація повністю вбиває організм. Бачите, ви по цій карті повинні розуміти оці ось проміні, і вони ось Ну, усі. Усі органи, які тільки можна, оці мечі встряли. Людина вбита. Так, аутоімунні хвороби. Аутоімунні хвороби. І тут нам сама випала жриця. Так, ну тут точно ця тема дуже і дуже наукою мало досліджена. Може впливає, може не впливає, бо це подвійна карта. Скоріше, от коли люди намагаються знайти причину цієї хвороби, їм неправильно ставлять діагноз, тому більше воно може, ну, як кажуть, поставщик последней надежды, <laughs> ну, тобто поставщик последнього діагнозу можна списати на аутоімунні хвороби. Ну, перевіримо. Четвірка кубків. Знаєте, по деякі випадки дійсно пов'язані з аутоімунними хворобами. І це відбувається, коли людина тільки ніби як народжується. Ну, теж напишете. Бо це от шістка жезлів, це людина, яка ось тільки заходить у світ. А четвірка кубків вказує, що давайте так, 4 від 100 це ніби як чверть людей до цього схильні. Але ця тема точно недосліджена. Отут тим науковцям, які займаються цією темою келоїдних рубців, треба оцю сторону копати. Більше досліджень проводити. Так, дефіцит білків в організмі. Та ні. Не в такій степені. Да, туз мечі, знову таки, знаєте що, якщо це порізи, якщо це якісь такі от зовнішні втручання, ну, гострими предметами, хай буде так, бо туз мечів, тоді дійсно, що фізичні тіла, і далі йде запалюваний процес, бо це лицар жезлів вогонь, тоді через певний час виникне необхідність звертатися до лікаря. Може. Ну теж це як частково.
Тобто, дійсно треба посилювати прийом білків, коли такі рани, щоб вони не перетворилися у ці рубці. Але це не масово. Все-таки туз мечів, якби, ну, там 10-15% від тих, хто хворіє, може бути така вірогідність, вона не масова. Так, далі. Запалення та бактеріальна інфекція у місці розриву м'яких тканин. Оце, до речі, нам отут усе показало. Частково на ваше питання, оце точно запалювальний процес. Ну, ми зараз перевіримо. Запалювання впливає? Запалювання, саме запалювання. Оце должно з першої карти показати, в принципі. Так. Запалювання впливає. Шут. Ну, опять знову ці рубці. Ця помірність. Імператор. Дуже впливає. Запалювальні процеси дуже впливають. Особливо, якщо вони настільки затягуються. Чомусь мені отак іде, якщо запалювальний процес більше 14 днів на місці оцього рубця, то вважайте, що у вас ось буде оцей рубець. Впливають. Хоч саме вогонь і не випав, але оця помірність, що воно не загоюється довго, ніби як очаг з імператором разом утворюється, значить впливає. Так, бактеріальна інфекція впливає. Отут уже саме сонце випало. Найбільше, найчіткіша відповідь випадає, тобто з першої карти, на бактеріальні інфекції. Четвертий старший аркан. Оця версія найбільше, найбільше підходить. Так, далі. Сильне натяжіння шкіри при загоєнні. Чи впливає це? Так, оскільки тут випав паж і король, так, жезлів. Я можу сказати так. Для молоді, у яких регенерація тканин відбувається швидше, ніж у тих, хто вже там за 40 років, от у цих воно безслідно проходить. А у тих, хто старше, так, от виникає, але теж не масово, це вже ніби як індивідуальні особливості організму. Десь 30%, ура, 30%, тройка пентаклів, це десь буде 30% від цих випадків можна списати на сильне натяжіння шкіри, особливо тут дві вогняні карти, якщо воно супроводжується запаленням. Тобто воно горить, ну, і горить, шкіра згорає, виходить, да? Вона не встигає відновлюватися. Хоча у молоді це скоріше відбувається, бо це пажі, це діти там, ну, десь, так скажемо, до 25 років. А це вже люди за 40. У тих більша вразливість. Так. Дисплазія сполученої тканини. Сполучної тканини. Дисплазія приводить до цих рубців. Так, ну я щось не можу так зразу вам сказати, що таке дисплазія. Не дуже я знаю цей термін, але тут що каже медицина, що це дисплазія, то це лише частковий фактор. Частковий. Хоча медицина схильна списувати саме на дисплазію. Це не так. Тут є інші чинники. По повішеному є інші чинники, і знову нас відкидають на запалювані процеси по рицарю жезлів. Все-таки це вогонь, вогонь. Воно горить. Ось бачите, ви червоне. Там, де червоне, це завжди якийсь запалюваний процес. Туди нас відганяють, а не на дисплазію. Хоча це найбільш така версія, яку кажуть лікарі, бо карта лікаря вийшла. Так. Дефіцит вітамінів, мікро- і макронутрієнтів. Чи це впливає? Так, чи це впливає? Покажіть нам. Восімка пентаклів, ніби як самі вітаміни, сила, організм, четвірка жезлів, сімка пентаклів і... Да, впливає. Треба організм, ну, так от, якщо так от читати ці карти, то організм у період, коли от таке щось сталося, що можуть виникнути ці рубці, потребує, він аж чекає, коли в нього запустять <laughs> оці пентаклі, ну, пентаклі це і є вітаміни, щоб прискорити ніби заживлення. І причому медицина, я так розумію, на цьому наполягає теж. Карта лікаря випала. Якийсь тройний комплекс. Три колони тут, ну, типу як три стовпа. Да? Тобто медицина наполягає на прийомі трьох якихось складових у вітаміни, мікро і Нутрієнтів, які б могли б допомогти загоїтися цим рубцям. Ну, ще одну карту, чи воно допомагає. Чи допомагає воно? Да, швидко загоюється. Да, допомагає. Тільки треба комплекс підібрати. Не всім кажуть правильний комплекс. Бо десятка мечів вказує на якісь помилки, тобто комусь пофортунить, тому правильний комплекс призначать. Або іще може бути засвоєння організмом, засвоєнням, печінкою і таке інше оцих комплексів. Бо тут виходить так, комусь пофортунило, комусь ні. Хтось, оце, знову ця десятка мечів, ніби оці ураження масові, там, ну, чи воно, ну, недовго, довго не заживає, а комусь ось як ніби погулять вийшов. Тобто вітамінчиків попив і воно загоїлося. Ну, дійсно впливає. Дійсно. Бо тут карта сила, вона вказує на відновлення швидкими темпами організму, у тому числі ж і шкіри, і таке інше. Десь вплив, не те, що вплив, а прискорення на 40% відбувається. Кому як повезе з цим комплексом або з внутрішніми реакціями організму. Все-таки колесо фортуни на якусь циклічність вказує. Комусь воно йде на пользу, а комусь мимо каси. Тобто пролетів як фанера над Парижем. Розумієте? Тому немає чіткої доказательної бази, що от пийте там вітаміни, мікро- і макронутрієнти, і ваші оці рубці розсосуться. Через це. Це через те, що не кожного організм усваює ті синтетичні комплекси, які виписують лікарі. Все-таки отут ще лікарі або фармацевти. Королева мечів – це і лікарі, і хірурги, і фармацевти, і таке інше. Тобто все, що пов'язано з медициною, дають не ті рекомендації, або воно ще не дороблено в фармацевтичній галузі. Так, я дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. Щось ви з цього розкладу винесли. І до нових зустрічей.